Вулиця Щусєва пишеться в цьому переліку через літеру Е. Хоча має писатись через літеру Є, оскільки це вулиця.
Такі рішення ухвалюють, ну, приймаються автоматично за поданням Укрпошти.
Тобто це Укрпошта встановлювала перелік?
Так.
Просто справа в тому, що зараз
Укрпошта подає, бо це ж адресні об'єкти, цим займається виключно Укрпошта.
Вулиця Франка тут вписана, люди проживають фактично на Івана Франка, а тут просто Франка вказано. Без імені, просто прізвище. Ну і тут більше 10 помилок в цьому. В ЖЕКу в людей пишуть в документах Щусєва через літеру Є, в БТІ пишуть через літеру Е і кажуть, що всі документи, в яких вказано вулиця через літеру Є, не дійсні.
Дійсно. Звідки вони взяли?
Ну, до нас звертаються люди, ми дзвонили в реєстраційну службу і нас запевнили, що документи мають бути, Щусєва має писати через Е.
Якщо в якомусь документі відрізняється якась буква, то вносяться поправки, ставиться печатка і все. Це не є підставою для того, щоб переробляти документи або щоб людину обманювали, що вони не дійсні. Це брехня.
Ну, а до кого тепер звертатися?
Той чиновник має відповідати за свої слова, який каже, що такі документи не дійсні.
Ну, А в Укрпошту до кого звертатися?
Просто людей лякають. Чому до Укрпошти? Треба звернутися до того чиновника в БТІ, що каже такі дурниці, щоб не дурив людей. А якщо десь якісь є зміни, щоб в місті зміни, а якщо є граматична помилка, виправив і написав. Помилка виправлена, печатка. І все.
А зміни хто вносить до нас? Укрпошта? Так само вулиця Глінки, вона названа на честь письменника. Має писати через літеру І, а написано через літеру И тепер. Хоча власні назви не підлягають зміні правопису. І в нас ще які.
Я просто не розумію, чого в людей мають виникати з цього приводу проблеми.
Ну, в БТІ кажуть, що документи ці не дійсні.
Вони написали це письмово.
Тобто,
Ну, не прийняли документи, або написали, що ці документи не дійсні, підлягають переробці чи що.
Ну, люди просто не знають, що їм робити, не приймають документи.
Хай пишуть письмову відмову. Будуть відповідати по закону. Що я не міг читати всі ці вулиці і перевіряти, як вони написані, як подала там. Шевчук це тільки умовно готував це рішення, сам текст, а списки готувала Укрпошта.
Ну, а тепер, щоб внести зміни до назв вулиці, треба наново готувати рішення і подавати на міську
Внесення змін до рішення від 18.06.2008 року. Але тоді вже точно в людей виникнуть проблеми, бо тоді чиновник візьме цей документ.
І це ми
Скаже, переробляти всі документи. Чи ні? Тоді внести зміни і щоб люди звернулися в центр надання адміністративних послуг про виправлення помилок. В центрі просто повиправляють ці граматичні помилки. Хай люди спочатку звернуться в центр.
На сайті міської ради так само є купа рішень, які видані на вулицю Щусєва, а є так само на Щусева. Тобто в будь-якому випадку будуть проблеми або в тих людей, які проживають, ну, фактично на Щусєва, або в
Проблеми будуть, як і в тих, хто буде придумувати ці всі чудеса. Бо насправді просто треба повиправляти так, як написано в правописі української мови. Але це тим людям, в яких є якісь різночитання, треба звернутися в центр надання адміністративних послуг і написати заяву. Прошу ви на моїх документах виправити граматичні помилки.
Просто в реєстраційній службі посилаються на рішення, на оце рішення міської ради, що вони згідно нього якби вводили в базу даних, вводили назви вулиць згідно до цього рішення. І тут же вказано через Е.
Один баран породив других баранів.